Поліцейські затримали жителя Ізмаїльського району за викрадення та позбавлення волі колишньої співмешканки. Чоловік зв'язав і вивіз жінку в інший населений пункт та зачинив у будинку знайомого. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Кілька днів тому в поліцію подзвонила жінка і повідомила, що її сусідку колишній цивільний чоловік заштовхав у багажне відділення автівки і повіз у невідомому напрямку.
Очень благодарна сотрудникам полиции за то, что они освободили меня. И очень за это благодарна, что он меня освободил от моего насилия.
Вжитими заходами правоохоронці розшукали спочатку зловмисника. Він заперечив, що причетний до зникнення колишньої співмешканки. Втім, за годину правоохоронці встановили місце утримання ним жінки та визволили її. Вона була зачинена у будинку знайомого правопорушника в одному із сусідніх населених пунктів, куди останній привіз її силоміць, вдаривши та зв'язавши. Причиною скоєного стало небажання жінки спільно проживати з колишнім. У якості речових доказів слідчі вилучили липку стрічку та мотузку, якими чоловік зв'язував потерпілу, і автомобіль, на якому вивозив її з дому. Як встановили поліцейські, фігурант вже потрапляв в поле зору правоохоронців та має судимість за оборудки та наркотики.
Дії правопорушника були кваліфіковані слідчими як викрадення та позбавлення волі людини, що супроводжувалося заподіянням їй фізичних страждань. Цей злочин передбачений частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі строком до п'яти років. Слідчі повідомили фігуранту про підозру, судом йому обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Досудове розслідування триває, всі обставини злочину встановлюються.